Доброго дня. Вирішили сьогодні заїхати подивитися на поле, бо в нас передають як на зиму дуже тепло. На ці от три дні передають нас до тринадцяти градусів. Так що ми подивилися, що часом нема сходів, але сходів немає, а як буде таке тепло, то сходи точно появляться, і то дуже скоро. Ми ніби садили на глибину там шістдесят сантиметрів, посадку ми робили, але бачу, те, що вже викидає, що вже появляються сходи. Так як буде таке тепло, то сходи будуть. Але як то би була рання весна, але ну, ще в березні може бути сніг, так що може бути всяко. То це поле в нас після сої було, так що трохи у нас залишилося рештків. Трави, як бачите, сходів немає. На цьому нижньому полі у нас там після ячменю, хоч ми робили обробку по стерні, щоб трава не росла, але там трошки вже бачу, починає вже пирій сходити. Але то нічого страшного нема, ми то навесні ще зробимо міжрядку одну, потім накриємо стомпом і потім ще після стомпу вже будемо боротися з тим вівсюгом. І от такі то справи у нас. Далі покажу там те поле, там де, там де в нас друга площа, там де після ячменю, де пирій починає сходити. І такі то у нас справи. Тепло, у нас дуже тепло.